Зазвичай рубрика «Треш місяця» пов'язана із чимось матеріальним, як деталі чи вузли в доволі плачевному стані. Проте сьогодні мова піде про безмежну та нескінченну людську нахабність. І поки я точу важливі речі, слухайте. На годиннику вже десь по обіді. Дзвінок. Алло, на місці? Так, кажу, ми зараз будемо. За п'ятнадцять хвилин приїжджає доволі знайома мені людина із абсолютно незнайомою. Так і так, нам терміново потрібний перехідник. Для розуміння, це так званий тато-мама із ось такими розмірами квадрату. У нас це, то нам треба, нам горить палає. Ось вам ескіз, що треба зробити, і всі матеріали. Від частини матеріалів я відмовився, бо із ними роботи було би більше. І про це потім пожалів. Добре, кажу. Раз така справа, давайте допоможу вам і зроблю це завтра. Але нам на завтра, зазначає незнайомець. Я і так пускаю вас попри чергу, дайте хоч це доробити. Можна? Ну, ви хоч сьогодні наріжете плиту, матеріали, так, да? Ех, я вас почув, кажу. Вмовне завтра більше половини дня робився той перехідник згідно їх вимог і наданих ескізів. Признатись чесно, їх Т З максимально нераціональне, та конструкція недосконала. Проте, як кажуть в народі, хто платить, той замовляє музику. Я навіть не згадую про те, що я ледве дозвонився до незнайомця уточнити те, чого на ескізі не було. В результаті дзвоню, кажу, готово. Стільки. Ой, а ми не думали, що це аж так багато може коштувати, бла-бла-бла. Хоча я ціну назвав звичайно і не збільшував її за терміновість, враховуючи спільні знайомства. Давайте буде стільки і по руках. Кажу, добре, хоча в голові дивні думки, що за чотириста гривень людина готова продати лояльність до себе. На наступний день після виготовлення, близько десяти ранку, дзвінок. Ой, ви знаєте, а працює воно некоректно. Ми почали роботу, його скрутило трошки, ми не знаємо, чи доробимо це взагалі. Той п'ятдесят п'ятий квадрат треба було робити по довжині менше. Так, стоп, кажу. Ви написали сто п'ятдесят міліметрів, я так і зробив. Ну да, але ви використали свій матеріал сюди, а в нас була сталь двадцять. Так у мене сталь сорок п'ять, відповідаю. Ну, ми ж заплатили вам, а воно не працює. Так я зробив згідно того, що ви написали. Ні, ну так не робиться, так не робиться. Дорогі наші аграрії, механізатори, будівельники тощо, допоки один із нас не виготовить вам деталі до ваших бібікалок нестандартної форми, та нерухомість коштує рівно ціну металолому. Це перше. Друге. Чому година нашої праці повинна коштувати дешевше, ніж година роботи вашого устаткування, яке на момент поломки коштує п'ять гривень кілограм, а ми знову можемо привести його в робочий стан? Третє. Що це за неадекватна реакція на чиюсь доброту та бажання допомогти і зробити краще? Це лікується взагалі чи як? Ну і останнє. Як казав пан Кирило Олексійович, чекайте, скоро всі все побачать.